Маємо рівняння, яке взагалі-то не є логарифмічним. Дане рівняння містить змінну х не тільки під логарифмом, х іще є і поза ним. Тобто це рівняння не є строго логарифмічним, воно є мішаним. Воно одразу і ірраціональне, і логарифмічне. Що ми можемо з ним зробити? Ми можемо використовувати ті знання, що ми знаємо взагалі про всі види рівнянь одразу. В даному випадку ми маємо добуток, який дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто або цей множник, або цей множник мають дорівнювати нулю. І це ми можемо зробити. Ми можемо сказати, що х плюс два під коренем дорівнює нулю. Або логарифм за основою п'ять від х мінус один дорівнює нулю. Ми хочемо, щоб це не одночасно виконувалося, нам немає необхідності одночасного виконання. Тому, ой, тому поставлю тут ось таку дужечку. І крім того, коли ми знайдемо якісь розв'язки, нам потрібно буде обов'язково перевірити їх на область визначення до даного рівняння, тобто зробити перевірку. Давайте розв'яжемо окремо кожне з цих рівнянь. Перше рівняння. Корінь з х плюс два дорівнює нулю, отже, х плюс два дорівнює нулю в квадраті нуль. Тоді х дорівнює мінус два. Перше є. Друге рівняння. Воно найпростіше, використаємо означення логарифма. Знайдемо х мінус один дорівнює п'ять в нульовому степені. Тобто х друге дорівнює одиничка плюс п'ять в нульовому степені теж одиничка, два. У нас була квадратна дужечка, або те рівняння, або це рівняння. Отже, ми отримали два кореня, мінус два і два. Тепер нам обов'язково потрібно перевірити ці корені. І зверніть увагу, ми перевіряємо їх на всі, в усіх проблемних місцях. У нас має бути ось підкореневий вираз невід'ємний, і вираз під логарифмом має бути строго додатній. Тобто беру перший корінь, підставляю його під знак кореня. Мінус два плюс два, ну, логічно, нолік. Корінь з нуля нормально таке буває, все в порядку. Підставляю в другий. Х мінус один має бути теж додатнім. Мінус два мінус один. Неправда.
Тобто, якщо я візьму цей ось корінь і вставлю його сюди в логарифм, то у мене вийде неправильна рівність. Таке не може бути, ми не можемо таке знайти. Незважаючи на те, що перший множник буде нулем, другого множника взагалі не існує в цій точці. Ми не можемо порахувати, скільки там буде. Не існує такого числа, яке дорівнювало би логарифму за основою п'ять від мінус трьох. Такого нема. Отже, мінус двієчка не буде коренем даного рівняння. Що я напишу? Це геть. А біля мінус двієчки напишу не входить в область визначення. І так само перевірю двійку. І обов'язково в обидва оцих входження. І під коренем має бути прийнятний вираз, і під логарифмом. Двійка. Двійку підставляю під корінь. два плюс два. два плюс два. Додатнє число, все добре. Корінь з такого числа можна знайти. І вираз під логарифмом. Х мінус один, тобто два мінус один. Теж додатнє число, все добре, таке може бути, це цілком нормально. Отже, двієчка є коренем. Дане рівняння має лише один корінь. Х дорівнює два.